Митник, 19-й Влад Романюк, 89-й Максим Ткач, 14-й Михайло Цибро, 9-й Роман Юрков, 21-й. Подача на дальню стійку. Є навіть удар по воротах. Відбувається Республіка. Особистих протистоянь почалася вона ще з 2 квітня 2023 року. Тоді Республіка перемогла мінімально своїх суперників. Роман буде пробивати. Шульга Роман Юрков б'є у стінку. Пас на Дороша. Крамер. Також спроба прострілу від нього. А тут подає Кучма на лінію. Б'є! Семен Дорош під поперечину летів м'яч. Республіка. Кучма грає праворуч. Яськов подає на дальню стійку. Кучма, в нього м'яч під лівою. Простріл! Блискуча реалізація! Яка гольова передача! Це просто не цукерка, а справжній зефір. Якщо чесно, Кучма вкотре демонструє нам своє бачення гри. В той же час йти за другим м'ячем. Кучма у штрафному майданчику. Кучма м'яч під лівою. Прострілює Григорусь. Намагався закрутити. Подача на дальню стійку. Не проходить Родрігеса. Сині підуть за 19-річним талантом влітку. Таке рішення було ухвалено через допінг-скандал за участі українців. Історія, друзі, дуже неприємна, яка каже нам про одне, що простріл небезпечно. Закидання вперед в бік Григоруся, але не дістається до удару. Розіграш. Юрков пробиває. Неочікувано. Не зміг він точно з партнером обігратися. Сокіл. Ідуть вперед хлопці. І тут порушення правил проти Юркова. Дісталося по нозі 9-му номеру Республіки. Жовта картка, безумовно. Фол був із ризиком нанесення травми.
Я не знаю. Может, есть и то, и то.
Подача. Скидка. Удар! Семен Дорош! Вгатив гармату у ворота Сокілу. Прекрасний удар у дев'ятку. І рахунок стає 0-2. Браво, Семен Дорош. Блискуча реалізація. В один дотик. Без шансів абсолютно для голкіпера. Гол у роздягальню. Забиває сьомий номер Республіки. Допомагає поступово просувати його вперед. Набирати швидкість. Бо фізично, якщо брати... Зараз подача пробиває! Митник! І намагався Дорош підставити 17-й Еміль Агаєв. Республіка. 17-й номер Євген Григорусь, 7-й Семен Дорош, перший у воротах Владислав Кіпер. Подача у штрафний майданчик засильна. Виходить і зрозуміє.
Рядом с Пашей Техник.
Гарно грає зараз самовіддано, головне, на виході. Атакує Сокіл, удар із дальньої відстані. І браво Кирилюк. Полегшило справу голкіпера. Так те, що він бачив удар, а ось зараз вже браво Кирилюк. З другою спробою, зрештою, зафіксував. Не проходить. На передача від Романюка. І у підсумку.
Ой, забил? На ободок свой взял.
Удар! І прямо такий тонкий звук. Кидання у штрафний майданчик. Є удар по воротах! І 1-2! Забивають Сокіл Чоповичі. Чесно кажучи, я навіть не повірив, що м'яч влетить у сітку, але так воно і є. 1-2. І трохи менше 20 хвилин ще залишається у Сокілу на порятунок у матчі. А забиває Андрій Котлов. Вибивання вперед. Грає голкіпер. Спокійно. Аби продовжити матч, знадобилася заміна. І прямо на увесь стадіон було оголошено, що потрібен суддя, але зобов'язаний. Кучма? Кучма! Ух, перепрошую. Грає боротьбу. Атака Кучма! Кучма забиває! 1-3. І зараз шанси на перемогу у Республіки збільшуються процентів так на 20-25, як на мене. За трохи менше, ніж 9 хвилин до фінального свистка.
Відзначається Роман Кучма. Апелює до арбітра, щоб було порушено проти нього правила, але не змінює свого рішення рефері. І у підсумку атака Сокілу доходить. Удар! І забиває знову Республіка. Голом відзначається Євген Григорусь. Ну і тепер вже точно можна ставити крапку стосовно переможця цієї пари. Відверто переграли сьогодні своїх опонентів майже в усіх аспектах республіканці. 1-4.